Добрий день, діти! Як ви вже здогадалися, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про овочі. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий. Так, це буряк. Бурячок вітається з вами і пропонує з ним пограти. Перша гра – це гра, яка називається «Який яка». По першій підказці до гри вам треба сказати, який за розміром овоч – великий чи маленький. По цій підказці вам треба сказати, якого кольору овоч. А по третій підказці вам треба сказати, якої форми овоч – круглий, овальний чи трикутний. Діти, помідор який? Так, великий, червоний, круглий помідор. Морква яка, діти? Так, велика, помаранчева із зеленим хвостиком, трикутна. Огірок який, діти? Так, великий, зелений, овальний. Ви тільки подивіться, як багато овочів виросло на городі. Порахуйте, скільки помідорів. Так, один помідор. А зараз скільки помідорів? Правильно, два помідора. Скільки помідорів? Так, три помідора. Порахуйте, скільки помідорів. Правильно, 4 помідора. А зараз скільки помідорів? Так, 5 помідорів. Рахуємо огірки. Скільки огірків? Молодці, один огірок. Скільки огірків? Правильно, два огірка. Скільки зараз огірків? Ви правильно порахували. 3 огірка. А зараз скільки огірків? Так, 4 огірка. Діти, скільки тут огірків? Правильно, 5 зелених огірків. Бурячок пропонує наступну гру. Гра називається «Чого не стало». Дивіться уважно, які овочі на малюнку? Так, цибуля, буряк, капуста, гарбуз. Чого не стало на малюнку?
Так, правильно ви побачили, не стало гарбуза. А зараз, діти, дивіться знову уважно, запам'ятовуйте наші овочі. Чого не стало? Правильно, на малюнку не стало цибулі. Знов запам'ятовуємо, які овочі у нас є. Діти, чого не стало? Правильно, не стало буряка. Молодці, ви були уважні і бачили, чого не стало на малюнку. Наступна гра «Вгадай овоч за тінню». Роздивіться малюнок і назвіть, які саме овочі заховалися за тінню. Діти, ви вірно впізнали овочі? Це перець, кукурудза, морква, гарбуз, огірок, помідор, редиска, горох і петрушка. Настав час прощатися з бурячком. Ви добре сьогодні пограли і попрацювали. До побачення!